Склад рашистів в Новоолексіївці вчинив акт доброї волі та зробив бавовну зі снарядів. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. ЗСУ демонструють, що здатні знищувати логістичні об'єкти ворога на глибину 150 кілометрів від лінії фронту. У відкритих джерелах уже з'явилась інформація про те, що вчора буквально злетів у повітря склад боєприпасів окупаційних військ РФ, розташований у Новоолексіївці за 150 кілометрів від лінії фронту. Очевидно, ця бавовна трапилась одночасно або майже одночасно з ураженням рашистського аеродрому в Саках в тимчасово окупованому Криму. Окрім самого складу, вибухнула також ворожа вантажівка «Урал Торнадо», що якраз перевозила боєприпаси. Відповідні фото уже виклав, зокрема, твіттер-профіль Ukraine Weapons Tracker. З однієї сторони, ми не знаємо, наскільки важливим для самих рашистів був склад боєприпасів у Новоолексіївці. З іншої сторони, ми не знаємо, чим саме на цьому об'єкті була влаштована бавовна, бо тут ми знову впираємось у дерево варіантів, як у випадку з ураженням аеродрому в Саках, Грім чи Атакамс, бо офіційно в нас нема ракет, здатних стріляти на дистанцію в 150 кілометрів та більше. Втім, тут важливішим є інший момент. Збройні сили України продемонстрували, що здатні знищувати логістичні об'єкти ворога на глибину 150 кілометрів від лінії фронту і, відповідно, розширити зону закритого доступу для рашистів на Херсонському напрямку. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні сили України. Разом до перемоги!